Хто таке Трамп? Не хто такий, а що таке? Трамп це виклик, ризик і можливість в 2017 році. Я продемонстрував, що за Трампа і як за Трампа треба боротися. Бо з одного боку, Трамп хотів зустрітися з Путіним, і ця зустріч відбулася з Хельсінки. А з іншого боку, одним із перших телефонних розмов з Трампом була розмова зі мною. І ми під час цієї розмови домовились про зустріч в Білому домі. З перших зустрічей в Білому домі в овальному кабінеті була зустріч зі мною. Мені дуже допоміг тоді віцепрезидент Пенс, якої дуже. Добре знав, і можу називати його моїм другом. І він мене буквально за руку завів, переконавши Трампа, щоб він зробив перерву в засіданні комітетів розвідки для шейкендза, потиснути руку і сфотографуватися з пороша. Дали мені на це 5 хвилин. Моя перша зустріч з Трампом тривала більше двох годин. Результатом першої зустрічі нічого цього не було в брифінгу в матеріалах, які Трампу підготував. Були дзвінок в Пентагон міністру оборони, секретарі Defense Матісу. Віддайте Порошенко Джевілі. Це те, чого ми чекали 4 роки. Рішення було прийнято за годину. Друга позиція: віддайте нові високоякісні станції контрбатарійної боротьби. Третя позиція: саме Трамп прийняв рішення про застосування санкцій проти будівництва північного потоку. Ми не могли цього отримати до нього. Четверта позиція прийнята декларація Кримська президента Трампа. Де було чітко наголошено. Сполучені Штати ніколи не визнають Крим російським і багато іншого з Трампом. Треба і можна працювати. І Трамп може бути проукраїнським. Треба знайти правильну мотивацію і правильні слова. Разом з тим, Трамп може бути і антиукраїнським. Трамп абсолютно відмінний від Байдена. Трамп говорить про ціну, а Байден говорить про цінності. Це дуже велика різниця. Але це не означає, що перше або друге краще або гірше. Ти просто треба навчитися говорити зрозумілою для Трампа мовою, замотивувати.